Понад 5 тисяч колективних договорів, що регулюють стосунки між роботодавцем та найманим працівником, нині підписано на Рівненщині з ініціативи профспілок. Втім, долучатися до профспілкового руху поспішають не всі.
Влада гарантує, що зробить все для того, щоб переконати членів профспілки і атомної станції Рівненської, і виробничого об'єднання «Азот» для того, щоб вони стали членами Федерації профспілки області. А профспілка поки що нічого не ініціює. Керівництво обласної федерації профспілок.
Попри те, що у звітній доповіді голови Федерації профспілок області Миколи Сірука багато йшлося про активну діяльність організації, критики уникнути не вдалося.
Великобританія. У Лондоні відбувся багатотисячний марш під прапорами профспілок і транспарантами. Війна скороченням і ми не будемо платити. І так далі. Можна наводити таких прикладів багато, а в нас мовчимо. Європа постійно протестує, а що ми в Україні?
Підприємство «Свіспан Лімітед». Аналогічно, людина при ремонті крана вийшла на площадку, яка обірвалася разом з потерпілим. Причини одні, ті самі. Він поліз не туди, де треба. То, що площадка та не повинна обриватися, це одне. Коротше, знову зробили винуватим потерпілого. На жаль, стурбованість тільки в верхах, а в низах повне взаєморозуміння з адміністрацією. Тому я звертаю ще раз вашу увагу і прошу бути принциповими не тільки на високих зібраннях, але й коли маєте справу з маленьким українцем.
На захист організації став заступник голови Федерації профспілок України Сергій Кондрюк. Він нагадав, що саме профспілки загальмували спроби підвищити пенсійний вік, не допустили зростання боргу із зарплат та пенсій.
Ми домовились про те, що заробітна плата має зростати номінально і реально. Причому зростати активними темпами. Ми поставили за мету реалізації цілі, що трудові доходи мають зрости за п'ятирічку вдвічі, а заробітна плата щонайменш втричі.
Після звітів та обговорень профспілчани перейшли до виборів голови. Серед кандидатів діючий очільник обласної організації Микола Сірук та самовисуванець Іван Шевчук. Однак члени конференції не винесли кандидатуру останнього на голосування, оскільки він, як вимагає статут, не пропрацював на виборних посадах у профспілках 3 роки. У результаті відкритого голосування майже одноголосно головою Федерації профспілок області було обрано знову Миколу Сірука.
Підтримка один одного, звичайно, підняття авторитету самої Федерації профспілок області і мотивація профспілкового членства, щоб люди хотіли до нас іти самі, щоб ми їх відчували за нами підтримку, що ми їх у будь-яку хвилину підтримуємо.
А ще упродовж наступних 5 років Микола Сірук планує долучити до профспілкової сім'ї численних підприємців. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».